Зашивала рани Україна, що стікали кров'ю по землі, і з очей засмучених втирала рясні сльози, як полини гірки. Їй хотілось сльози приховати, щоб ніхто не бачив її сліз. Не змогла вона, як справжня мати, не оплакати своїх синів, не змогла в собі тримати горе, біль за кров полито. Біль за житті поле, де сини її навіки полягли, не змогла в собі ховати біль печаль, материнське серце у вогні зашивала Україна рани. Хто ж зашиє рани і її, та ніхто не зможе їх зашити? Та і ліки вже не нема. Її рани, її вбиті діти, її рани спали на землі. Україна рани зашиває ніжно так, як мія лиш вона, коли лагідно співає і до нас прийде мирна весна.